дев'ятого листопада в Україні відзначили професійне свято День працівників культури та аматорів народного мистецтва. Символічно, що в нашій державі такі урочистості святкуються щорічно разом із Днем української писемності та мови, адже національна культура тісно пов'язана із становленням та розвитком мови та літератури. Урочистості із цієї нагоди пройшли у Радехові.
дев'ятого листопада у актовій залі Радехівського районного народного дому для відзначення професійного свята Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва зібралися працівники сфери культури із цілого району.
Ми впевнені, що нашому народові без мистецтва, пісенної спадщини наших дідів і прадідів, запальних музик, без народних танців та щирого слова, веселого дотепного гумору не можна жити.
У культурі нині гарне свято, всіх колеги хочем привітати, від коралі ми вітаєм, щастя і здоров'я вам бажаєм, від коралі ми вітаєм, щастя і здоров'я вам бажаєм. Поз'їжджали всі ми на нараду, святкуванню цьому дуже раді, тож вітання всі приймайте, оплесками дружньо помагайте, тож вітання всі приймайте, оплесками дружньо помагайте.
Привітала своїх колег із святом керівник відділу культури Ер Де А Наталія Фурманець.
Хочу вас сьогодні щиро привітати з вашим святом, бо не так багато буває в нас свят, тому що ми влаштовуємо свято всім навколо нас, а нам не завжди перепадає. Працівник культури – це професія, напевно, чи не єдина, в яку ніколи не йдуть з вигоди, в які, в яку ніколи не йдуть з якихось інтересів фінансових. Тут працюють тільки фанати, тільки люди, які справді це люблять, які вміють і які несуть в Україну те, що не може ніхто. Культура – це не тільки ми, працівники. Культура країни – це культурні, співаючі, читаючі, інженери, лікарі, сантехніки, водії, люди різних професій. Але, власне, на вас лежить завдання прилучити їм любов до культури.
Ніколи не буває працівників культури колишніх, тому що всі, хто хоч раз був дотичний до мистецтва, вже ніколи цього не забувають. Я хочу зараз в першу чергу привітати керманичів відділу культури, як тут було сказано, попередніх років. Я хочу щиро привітати Стефу Іванівну Біганську, яка лишила, яка лишила по собі цілу епоху. І досі багато з вас скажуть, це було за Біганської. Я хочу привітати Любу Смагу, яка теж була керівником відділу культури багато років. Оксану Романівну Проказюк, Ларису Степанівну Михальчук, Оксану Федорівну Дмитрук, мою попередницю.
Грамотами та дипломами відділу культури було нагороджено кращі колективи народних домів, пісенні та інструментальні ансамблі, дует «Дві зорі», колектив «Пшеничне перевесло», народний чоловічий гурт «Побратими», колектив «Вишиваночка», народні хори сіл Корчин та Лопатин, народний театр естрадних мініатюр «Насолода» та інші аматорські колективи та їх керівників. За особливі заслуги окремим колективам було вручено цінні подарунки, серед них хореографічний колектив села Возлове «Вишиваночка».
Колектив отримує сертифікат на виготовлення сценічних костюмів на суму три тисячі гривень. Дипломом другого ступеня нагороджується народний хореографічний колектив «Мальви» дитячої музичної школи, керівник Тетяна Літинська. Танцювальний колектив «Рушничок» Народного дому села Станин нагороджується дипломом учасника обласного огляду конкурсу.
Також Наталія Фурманець коротко прозвітувала перед присутніми про роботу відділу культури протягом року.
Народний дім села Витків отримав з обласної програми на закупівлю апаратури тридцять одну тисячу, село Корчин тридцять тисяч, Народний дім селища Лопатин тридцять чотири тисячі. Крім того, що нам абсолютно забезпечують наші, районна рада свої зобов'язання з виплати заробітної плати, але ще було виділено теж сорок тисяч гривень, за рахунок яких ми купили костюми сценічні для двох колективів, для Народного дому села Корчин та Березівка. І нам вдалося виготовити поліграфічну літературу, продукцію для нашого творчого звіту. Це дуже приємно. Одного разу на нараді не так давно прозвучало таке запевнення нам, що все-таки з першого січня працівники культури, це стосується спочатку керівників народних домів, будуть все-таки працювати на виконання вимог закону про культуру на повні ставки. І я думаю, що це добрий знак.
Але за це я прошу від вас взамін покращення вашої роботи там, де це, можливо, ще не зовсім досконало.
Із професійним святом привітали працівників сфери культури перші керівники району.
Часи міняються, і якщо колись в селі люди радо бігли на заходи, то сьогодні, на превеликий жаль, інтернет, телебачення десь посуває е, бажання людей прийти до Народного дому і послухати прекрасне трошки на другий план. Але так чи інакше, сьогодні Наталя Михайлівна дуже гарно проаналізувала роботу на протязі всього року. Все-таки, якщо докладається зусиль, якщо ви вмієте організувати, то люди то оцінюють і приходять на ваші заходи. І я думаю, що щедрими аплодисментами віддячують вам за вашу працю. І сьогодні я особливо хотіла би подякувати, ну, найперше Наталії Михайлівні, бо під її керівництвом готувався творчий звіт району на рівні області. І усім, і усім колективам, які до цього долучилися. Направду, це було гідне дійство, і нам не соромно було перед нашими корифеями, виходцями з району, і Олександром Мишугою, і Ігорем Білозіром, за те, що Радехівщина продовжує славні мистецькі традиції.
В першу чергу книжка, в першу чергу танець, пісня, знаменні дати наші повинні бути відзначені, повинні примножуватися, повинно у нас бути якесь от гідне звання українця. А гідне звання українця – це перш за все несуть ті люди, це ви, які долучають в першу чергу наших маленьких діток з садочку, наших дітей, які вчаться в школі, молодіжні колективи, аматорські колективи, які є в кожному селі, які несуть оце все добре в свої сім'ї, так, і оце ми все добре примножуємо. Повірте, я багато їздив по Європі, багато країн. Європа це втратила. Європа втратила культуру, втратила духовність. Ми на сьогоднішній день це зберегли, ми на сьогоднішній день це стараємося надалі зберегти. І не тільки зберігати, а й примножувати, тому що все-таки ми живемо в сучасному світі, розвивається сучасний танець, сучасна українська музика. То я озвучу ще раз те, що я кажу завжди. Поки я буду головою районної адміністрації, ні один районний дім не буде закритий, тому що люди повинні десь проводити свій вільний час, чи в селі, чи в місті, чи в селищі.
За сумлінну та наполегливу працю, підтримку та розвиток культури в районі, активну творчу роботу, вагомі здобутки в професійній діяльності та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагородити грамотою райдержадміністрації Фурманець Наталію Михайлівну, керівника відділу культури, туризму і національної
Також із нагоди Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва Марія Климочко та Тарас Калита відзначили грамотами кращих працівників сфери культури, що найбільше долучились до роботи, організації заходів та свят, участі у районних, обласних конкурсах протягом року. За активну співпрацю та участь у телепрограмах подячною грамотою телестудії «Радехів» було відзначено відділ культури на чолі із керівником Наталією Фурманець.
Від імені колективу телестудії дозвольте вас привітати з професійним святом. В цей нелегкий для нас, для нашої країни час бажаю вам, щоб оцей творчий вогник в ваших серцях не згасав, а палав дуже яскраво. Здоров'я вам, натхнення та вагомих досягнень у такій нелегкій, але дуже потрібній вашій професійній діяльності. І подячною грамотою нагороджується відділ культури, охорони культурної спадщини та туризму Радехівської райдержадміністрації за активну співпрацю з телестудією «Радехів» та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Щирі вітання із професійним святом також пролунали у віршованих рядках та пісенних композиціях солістів та ансамблів, а також просто у вдячних словах старших колег, людей, що віддали десятки років своєї праці сфері культури.
Я щиро вдячна Господу Богу за прожиті немарні роки. Під моїм керівництвом видана книжка «Оглядівські піснеспіви». Е, нашу, нашу церкву я вишивала хоругви Ольгу княгиню і Володимира князя. І щиро хочу всім подякувати культпрацівникам, що я з вами разом проробила такі роки в дружбі, спокою, порозумінню. І бажаю вам так само усім проробити такі роки, як я.
Культура – це жіночий рід, тож уявіть, що вона гарна та вродлива, в очах її безодня, увесь світ. Як жінка, вона трішечки грайлива. Та скільки літ її, що скрони злегка посивіли, запитую сьогодні я себе, чи десь недолюбили та не догляділи? Та ні, любили ми пісні її крилаті, і вірші ми читали з року в рік нові. А танцювали, ну направду, так завзято, аж заверталось і шуміло в голові. А інструменти, як заграють, то магічна сила, що заставляє полюбити геть усе, непритаманне нам і навіть десь зрадливе, те щось нове, що покоління принесе.
У нас сьогодні гарне свято, хороша дата на календарі.
Бо ми працюємо творчо і завзято, і летимо у світлих мріях до зорі. І бережемо всі надбання народу, духовні цінності, що створені в віках, і самобутність нашу, і природу, закладену у слові і в піснях, культуру і традиції народу, казки, прислів'я, пісню і танок. А гляньте тільки на дівочу вроду, на довгу косу й чарівний вінок, на вишиванку, що завжди у моді. Послухайте бандури переспів, і ви відчуєте політ. Ви на свободі, серед полів, озер, річок, лісів. Ви в Україні. Тут місця казкові, від матері землі усе прийшло. Пісні народні, світлі і чудові, і запальний гопак, і душі тепло.
Ой, хотіла мене мати за музику заміж дати, а з музики, як з маляра, нема дома господаря, а з музики, як з маляра, нема дома господаря.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, там на тому боці, там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. І там на тому боці, там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.